Європейським лідерам, можливо, доведеться спрямувати війська в Україну, щоб підтримати мирну угоду, якщо її розробить Дональд Трамп. Про це заявив глава М З С Естонії Маргус Цахкна. І, за його словами, якщо ж все ж найкращою гарантією безпеки був би вступ України в НАТО. Однак, якщо США виступають проти цього, то Європі доведеться втрутитися, щоб запобігти подальшій агресії з боку Р Ф. Нагадаю, що видання Wall Street Journal стверджує, що мирний план нового президента США може включати заморозку і створення буферної зони, охорону якої хочуть перекласти на європейські війська. І він також може включати відмову України до вступу в НАТО, на відступ в НАТО на двадцять років. І допомога Україні від партнерів з початку повномасштабного вторгнення наближається до майже півтрильйона доларів. За цю тисячу днів Захід змінив позицію від не дозволити Україні програти до дати Києву перемогти. І знову до невизначеності. На початку вторгнення західні лідери давали нам кілька тижнів, обмежилися протитанковою зброєю і звичною стурбованістю.